Дивіться, любі друзі, дивимося і запам'ятовуємо кожне моє слово. Ніхто вам так просто цього не поясне. Значить, дивимося. На рахунок елементів питання. Вони ж можуть бути як одноразові, так і багаторазові. Це можуть бути, наприклад, ми їх батарейками називаємо. Да? Значить, насчет батарейок. Батарейки, там, де написано Super Heavy Duty, Heavy Duty, Extra Super Heavy Duty, Super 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 Heavy Duty, це все дерьмо. Дерьмо е, годиться для чого? Воно годиться для будильничків, більш ні для чого не годиться. Тепер далі йдемо. Є нормальні батарейки. Нормальні батарейки здорового чоловіка написано Alkaline Battery. Це нормальна батарейка, яку можна вважати елементом питання, яку можна користуватися для різних потреб. Це точка і це не обговорюється. Я не буду пояснювати зараз чого, всім вам фізика, хімія не нужна. А, так само оці батарейки теж. Це, наприклад, батарейки в радіоприйомники і в колонки газові на п'єзорозжиг. Так от дивіться, оця батарейка для сравнення Super Heavy Duty наша, вона служить місяць, два потолок в колонці, і потім вони здихають, уже все, напруги не хватає, іскра не проскакує, і ти миєшся під холодною водою. А оця батарейка п'ять років. Різниця іще є на вагу. Тобто дуже просто на вагу їх відрізнити. Заважимо батарейки сольового типу. сто сімдесят два грами дві батарейки. двісті сімдесят три грама. Майже у два рази відрізняється е, вага. Якщо ми хочемо взяти багаторазові батарейки, тобто акумулятори, які можна заряджати багато разів, ми беремо елементи, схожі на батарейки, різні по структурі. Зараз використовуються нікель-металгідридні, майже скрізь, якщо вони такого виду. На них написано Н І М H. Бачите? Так от, на них написано завжди, читайте, Rechargeable. Це означає перезаряджаємо на російському. Батарея, тобто багато разів. І зазвичай на ній, отут написано, бачите, до п'ятсот циклів. Тобто до п'ятсот разів можна зарядити і розрядити її перед тим, як вона вже стане дуже слабкою і стане мало держати. Оце так відрізняються. Батареї перезаряджаємі є всіх типів. І такі бувають, І такі бувають, і крони бувають, які завгодно. Коротше, всі е, типи батарейок звичайних є в виді перезаряджаємих батарейок, тобто акумуляторів. Всі види отаких акумуляторів, ось о, чорні всякі коробочки або сірі, із отут залитим електролітом і тут свинцовими е, стержнями, називаються кислотні. Вони бувають різного виду, там гелі, гель, без різниці. Це все кислотні акумулятори. Е, вони відрізняються тим, що вони іспользуються саме древньо, і в них технологія вже трошечки послабее. Коротше, вони малотолкові із-за того, що вони швидко видихаються. В них невеликий ресурс. А, на зміну ним прийшли уже акумулятори літій-іонні. Вже всі багато про них знають. Ось. Оце ось скарб. А, так от, насчет літій-іонних акумуляторів, дивіться, на них дуже часто прописано дуже красиві характеристики, розхарактеристики. Зараз запустимо, подивимося, дивіться. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Так, дивимося внимательно. Значить, ось нам пише, дивіться, шість тисяч вісімсот три і сім вольта, буває чотири вольта, чотири і два. Е, друзі, не помиляйтеся, це все елементи одинакові. Вони трішки можуть відрізнятися хімією, але практично всі оці ось елементи, вони всі одинакові. Вони всі мають однакову напругу, е, однаковий діапазон напруги. Зазвичай, дивіться, треба усім мати таку вещь, яка називається мультиметр. Отакий. Самий простий мультиметр. Коли ви його маєте, то ви боженька своєї судьби. І для вас електроніка – це як відкрита книга. Навіть самий простий мультиметр допомагає нам завжди дізнатися стан вашої батареї, акумулятора, ще чого завгодно. Дивіться, беремо будь-який акумулятор, батарею, підключаємо і дивимося чотири нуль два вольти. Е, оці всі акумулятори, всі, незалежно від того, що на них пишуть, вони всі мають напругу від трьох вольтів до чотирьох цілих двох десятих вольти. три вольти – це посаджена батарея вважається, два і вісім вважається вже повністю прям посаджена. А три, чотири і два вольти – це заряджена. чотири і один, чотири і п'ятнадцять теж вважається зарядженим, того що е, ці акумулятори не люблять, не люблять бути заряджені на сто відсотків і довго храниться. Е, їм від цього робиться не дуже хорошо. Так що їх не обов'язково заряджати на сто процентів, на вісімдесят, на дев'яносто процентів достатньо їх заряджати. Не обов'язково під зав'язку їх заряджати. Це по-перше. По-друге, всі оці здрицелі, оце все брехня. Оце все вісім тисяч вісімсот, шість тисяч вісімсот, все це брехня. Максимальна ємкість такого елементу три тисячі п'ятсот міліампер годин. Оце він, я його держу в руках. Оце нормальний. Все остальне, оце це шлак. Це все шлак. Як відрізнити шлак від нормального акумулятора? Дуже-дуже просто. Е, шлак відрізнити проще всього це на віса. Опять-таки. Беремо самі прості віса, можна ювелірні, можна отакі господарчі, без різниці. Вам їх буде достатньо. І так ложимо на віса. Е, пояснюю, все, що менше сорока чотирьох сорока п'яти грам, це шлак. Це акумулятори не для серйозного іспользування, а тільки для временного, навіть якщо вони мають напруги і все остальне, і щось там світить. двадцять два грами, як бачимо, це в нас шлак, стандартний шлак. Видно там віса, я надіюсь. Бо я бачу, їх не дуже видно. Зараз я їх якось поставлю. <clears throat> По-другому переставлю, просто зараз. Думаю, буде так надзвичайно нормально. Дивимося. Оце двадцять два грами. Оце шлак. Це в мене ящик там із всякими акумуляторами. Ось чотири тисячі вісімсот, шість тисяч вісімсот. Оце все двадцять три грама. Шлак. двадцять три грами. Шлак. Тобто ви розумієте, що це все акумулятори зроблені на скору руч, аби просто зробити якусь затичку для якогось електронного прибора. Вони недостойні внимання. тридцять шість грамів, шлак, але трошки важчий. І навіть оце, із оцих всіх шлаків, оце самий сильний. Коротше, серед шлакових це самий сильний. Але навіть він має тридцять вісім грамів, тобто він являється все одно шлаком, це все одно несерйозний акумулятор. Реальна ємкость у нього близько тисячі міліампер. тисяча сто максимум, якщо повезе, і він в ідеальній формі. Хоча пише вісім тисяч вісімсот. А, а ось акумулятор із максимальною ємкістю. Це максимальної ємкості акумулятор ел джі і ще є максимальної ємкості акумулятор Samsung. Е, із них Samsung і ел джі. Ось так вони виглядають. Е, розовенький і зелененький. Так от, е, ел джі-шка має вагу сорок сім грамів зазвичай. сорок сім грамів, а Samsung сорок дев'ять грамів. Оце самі дійсно, е, класні акумулятори по ємкості для всіх ліхтариків, для всіх павербанків. Оце вони. Все остальне, ото, оце все недостойне внимання. Воно може йти в комплект до вашого ліхтарика, там, кемпінгової лампи, все. Але це просто тимчасовий акумулятор, який дуже швидко вийде з ладу, і на нього взагалі надіжди немає. Мож-, можна його, е, вибр-, викидати, не, не вагаючись. Ще, сподіваюся, був комусь корисний. Ставте лайк і коментар, якщо дійсно це комусь допомогла ця інформація.